Закон про легалізацію грального бізнесу взагалі має бути скасований.
Народний депутат України Олег Мейдич та фракція «Батьківщина» одностайно підтримала в першому читанні законопроєкт щодо обмежень у діяльності онлайн-казино та вдосконалення заходів боротьби з ігровою залежністю. Втім, позиція партії щодо цього питання незмінна. Закон про легалізацію грального бізнесу взагалі має бути скасований.
Наша фракція попереджала про негативні наслідки легалізації грального бізнесу. Ухвалення відповідного закону Верховною Радою лише загострило проблему з ігровою залежністю та збільшило доходи власників грального бізнесу. І взагалі закон про легалізацію грального бізнесу має бути скасований.
Повідомив народний депутат України Олег Мейдич. За оцінками Національного банку України, річний обіг грошей в гральній індустрії – це те, що програють наші українці – сто п'ятдесят — сто сімдесят мільярдів на рік. А засоби масової інформації оцінюють це приблизно у двісті — двісті п'ятдесят мільярдів гривень на рік. Це багатократно більше, ніж донати на армію. За офіційними даними, у дві тисячі двадцять третьому році, порівняно з дві тисячі двадцять другим, у двадцять вісім разів збільшилися доходи підприємств, які займаються гральним бізнесом. Це все, що забрали у нашої держави, в українців. В свою чергу, голова фракції В О «Батьківщина» Юлія Тимошенко застерігала, що легалізація казино призведе до поширення ігрової залежності, а відповідальність за негаразди лежить на депутатах, які ухвалювали закон про легалізацію грального бізнесу. Ми попереджали вас, але двісті сорок вісім депутатів в цьому залі проголосували за те, щоб зробити гральний бізнес наживою, обібрати українські родини, а потім констатувати через пару років, що зробили дурницю, зазначила Юлія Тимошенко. Законопроєкт про онлайн-казино, який тепер розглядається в парламенті, став відповіддю на проблеми загострення поширення ігрової залежності серед військових і серед звичайних людей. Ми будемо за цей закон голосувати, але цього недостатньо. Треба просто скасувати закон про легалізацію грального бізнесу, підсумувала лідерка «Батьківщини».